Сьогодні я продовжую розповідати про українську жінку-патріота свого села і всієї України. Живе вона в селі Веселому, що й на Ізюмщині. Пише гарні вірші про сьогодення і минуле нашої країни. Любить співати і стала ненавидіти російську мову, І як вона говорить російських приматів. Слово Ященко Валентині Васильівні. Так, наше село теж з 22 року. Тут у нас був голий степ, не було нічого у нас тут у селі. Зробили, що це у нас буде аграрне село. І теж написала, було безіменним село невелике. І треба ж веселим назвати. Налихо Довгенько над нами учені сміялись. Через кожні два роченьки кермачі мінялись. І ось же страшенній розрусі країна. Уже й не село у нас, а лишень руїна. Немає роботи, розпалась сім'я, без батька лишилось, мале мовляв, А ситі й багаті у чварах живуть. Подумають, хай що їх чвари дадуть? Засіється нива. А чи зійдеш зерно? Сплюндровану землю упало воно. Навчились усі обіцянки давати, А скоро в селі не залишиться й хати. Оце ще таке про наше село я написала. Багаторідна рідна країна, родюча земля, є ріки і озера, ліси і поля. А ще є кругом кермачі недолугі. Вже скоро прийдеться впрягатись у плуга, орати, засіяти землю руками. Порядку, достатку, чекали роками. Навіть не роками десятиліття народні ж здобутки знаходять у смітті. Ну зараз ж не до пісень, не хочеться співати. Дуже, Васили, був, хор гарний, дуже так, гарний. дуже. ми їздили в Вишневу Петухов Василь Васильович, коли був там головою колгоспу, запрошував нас. Так ми приїздили до них з великим концертом на два відділення. Перше відділення в українській народній формі всі наші артистки, на друге відділення танці і в російських платтях довгих. Це по-українському, вірші, пісні, потім все на російському. А тепер я російську мову ненавиджу, ненавиджу. Як мені хтось кине в вайбері якесь поздоровлення або щось таке інтересне, що їм дуже цікаве на російській мові. Видаляю, і пишу. Після того, що вони з нами зробили, як вони нас зараз іще бомблять, руйнують. Я ненавиджу російську мову. Я до неї не можу навернутися, не можу. Хай вона буде проклята.